Прокурора Кіровоградщини люстрували. За інформацією Єдиного державного реє- осіб, наказом від двадцять третього жовтня звільнено з посади прокурора області Михайла Гаврилюка на основі закону про очищення влади. Йому заборонено займати державні посади протягом десяти років. Нагадаю, Гаврилюка призначили на посаду очільника обласної прокуратури в серпні цього року за часів президентства Януковича. Він працював заступником генпрокурора Віктора Пшонки. І депутати Кіровоградської міської ради ухвалили рішення про виділення квартир чотирьом сім'ям загиблих воїнів АТО. За проголосували сорок вісім народних обранців, які прийшли на засідання. Крім того, депутати внесли зміни до бюджету, виділили сто вісімдесят тисяч на добудову водогону на Старій Балашівці. Ще майже півмільйона на облаштування пішохідного містка через Інгул біля четвертої школи. І перерозподілили за рахунок невикористаних коштів сімсот п'ятдесят тисяч управлінню освіти для розрахунків за тепло. Обіцяють, цей транш не останній.
Працюємо ще далі і на листопадову сесію, яка буде там у нас, мабуть, в середині листопаду, теж буде проаналізовано використання коштів всіми головними розпорядниками, і всі непершочергові видатки будуть перекидатися для забезпечення розрахунків за послуги теплопостачання закладами освіти і закладами охорони здоров'я.